Доброго дня всім! Сьогодні на об'єкті будемо підготовляти нашу стіну під декоративну фарбу Magie від фірми feidal. Для цього нам потрібно саму підкладку від фірми feidal In Latex Matte і потрібно саму декоративну фарбу. Фарбу будемо наносити в нас у базовому кольорі, тобто колір буде такий світло-сіренько-жовтуватий. І для базового кольору нам завжди потрібна підкладка, тобто фарба In Latex Matte у білому кольорі. Стіна наша вже попередньо прогрунтована. Будемо наносити нашу фарбу ось таким невеликим валиком. І починаємо від початку ось такими легенькими рухами прокатуємо нашу фарбу, розкатуємо, тобто наносимо звичайну фарбу, як профарбовуємо наші стіни. Ось таким. Перед цим нам потрібно, звичайно, завжди з собою мати ліхтар, щоб підсвічувати нашу робочу зону, щоб ми бачили, що робити. Для цього нам потрібно, щоб стіна була перед фарбуванням добре прошпакльована, вишліфована, прогрунтована. І тоді ми можемо наносити нашу фарбу від фірми feidal In Latex Matte для подальшого нанесення нашого декоративного матеріалу, який називається Magie. В базовому кольорі для цього потрібна нам щіточка невелика і пластикова кельма така плаваюча. Декоративну фарбу ми наносимо зазвичай такими круговими мазками, таким не дуже грубим шаром, для того, щоб у нас структура була не дуже грубою. Ну і, звичайно, ми зважаємо на температуру нашого приміщення. Тобто, якщо в нас дуже жарко, то великими квадратами не рекомендую наносити, бо не будемо встигати її розтушовувати. І розтушовуємо нашою пластиковою кельмою з такими вісімками. Коли матеріал підсихає, ми пізніше повертаємось до нього.
І такими квадратами ми наносимо далі, далі, далі. Коли тут матеріал знизу, який ми вже нанесли, трошки підтужавіє, ми можемо його легенько підгладити для того, щоб він був гладким. Ось такий результат ми отримали. З таким поєднанням з 3D-панелями. Ось так воно все виглядає дуже гарно.